Будь ласка.
А ви свої сразу покажіть документи.
Ні, ви нас зупинили, ви повинні як про, про о, представ...
Я представився, сержант Гутиря моє прізвище.
документи,
Посвідчення, будь ласка.
Якщо ви хочете побачити моє посвідчення, пред'явіть свої документи, щоб я знав, з ким я розмовляю.
посвідчення.
Ви спочатку повинні представити свої документи поліцейські.
Я знаю, що я повинен.
І ви сперечаєтесь.
Будь ласка. Мої документи.
Ольга Павлівна.
Так.
Ось, будь ласка, мої документи, Ольга Павлівна.
Коли ви зупиняєте, ви повинні спочатку представитися.
А не якийсь солдат
Ось побачили мої документи?
І представитися, на підставі чого ви зупиняєте.
підходить. На підставі чого ви зупинили, будь ласка? Ваші дії.
Я ж вам розповів.
Не якийсь солдат, а захисник України. В отличие от некоторых.
На, на підставі
Ми
Не треба
чого?
перевіряємо військово-облікові
тикати.
Та ні, я буду тикать, маю право.
документи. Ви маєте військово-облікові документи?
Не дасть.
Можливо, ви ухиляєтесь від мобілізації.
Так, звісно, ми.
І розказуєте нам, що ми тут должні, що не должні.
Ні, у вас повинна бути підстава зупинки автомобілю, а не просто вам захотілося.
А у вас повинні, а у вас повинні бути військово-облікові документи, які ви повинні, які ви повинні пред'явити на вимогу.
Я знаю, що у мене повинно. Вони, вони в мене є, але ви повинні спочатку сказати, згідно якого закону.
Ну, пред'явіть їх.
У вас є який тридцять перший?
Закон України про мобілізацію.
Ні, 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 ваші закони. Ви як поліцейські повинні подати підставу, для, для чого ви мене зупинили, а не просто вам захотілося.
Угу. Пред'явіть військово-облікові документи ваші.
Я вам не повинен. Ви спочатку назвіть підставу, чого ви мене зупинили. Я щось порушив, чи може іще щось не так, згідно вашому...
У нас мобілізація в країні. Вам це зрозуміло?
Причому тут мобілізація до того, що
Ну.
Всі вимоги закону про мобілізацію він
у вас полі... вимоги закону?
Угу.
виконав.
Я виконав свої
Які
А у вас
вимоги про
підстави з- причини зупинки?
повинні бути військово-облікові документи.
мобілізацію.
Пред'явіть їх, будь ласка.
У мене є військові облікові документи, а ви спочатку назвіть підставу для е, зупинки автомобілю.
Так пред'явіть їх.
Підстава.
Вийдіть з машини, я вам назву підставу.
Не треба, ви- я не буду виходити.
Вийдіть. Вийдіть з машини.
Я не буду виходити з машини.
Я вас витягну зараз.
Ви попроще зі мною розмовляйте.
Не буду я з вами попроще розмовляти.
Ви попроще, синок, ти мені годишся, ти мені
Не буду. Слиш ти, блядь, синок нахуй.
Женя, не розговаривай.
годишся, блін, в дитину.
Я те щас нахуй з машини витягну, ти синок нахуй.
На якій підставі?
На підставі якої?
Та яка ти разниця, яка підстава нахуй?
А, то есть у нас
Ага,
Храбак ти, блядь.
взагалі не працює закон.
ага, ага.
Пред'явіть документи військово-облікові, якщо
Оце нормально вообще,
В окоп
Ми виконуємо.
поліцейський?
піздуй, там будеш свої закони розказувати нахуй.
Поліцейський, це нормально?
Що нормально?
Це нормальна, адекватна
А це
ненормально, але
реакція?
нормально оце ось твоє оце, як тьолка та сидиш, блядь.
Що ві-ві-ві? Согласно законодательству я должен...
Показав би нахуй документи і поїхав далі, блядь.
Согласно законодательству, пускай мені поліцейський пред'явить мої повноваження. Чому я повинен це робити?
Просто покажи мені військово-обліковий документ.
А не по безпреділу. І нехер мені хамить.
Фу, я те щас...
Що?
Не треба хамить. Виконуйте свої, свої,
Не надо хамить, поліцейський.
ніхто вам не хамить.
е,
А що це?
Пред'явіть свої військово-облікові документи.
свої повноваження, виконуйте в межах
Я з вами вообще балакаю, не з ним.
Ну так пред'явіть мені військово-облікові документи і їдьте собі далі.
закону також. Не теж свавілля не влаштовуйте.
Нехай він відійде, я вам пред'явлю.
Зачем оця показуха?
Нехай він відійде, це неадекват.
Сука, діти дев'ятнадцять років в окопах сидять, а ти такі, як ти їздять, блядь, тут, нахуй.
У, ти знаєш вообще мою ситуацію?
Покупляли ці, сука.
Що ти розказуєш, ти? Ти знаєш вообще, хто я такий?
Не тикайте, не тикайте.
Ну що?
Женя, все.
А мені все одно, хто ти. Відійди, будь ласка, від машини. Я не з тобою розмовляю.
Бач.
Дивись, блін, буде він мені розказувати.
Купляли, сука, свій, блядь.
А, на жабі ще. Ось, будь ласка.
Оновлення даних є.
Ось штрих-код, ось печать.
Це я бачу. А підстава?
Що підстава?
Що підстава? Для чого підстава?
Покажіть, щоб я подивився печать.
Для чого підстава?
Оновлення даних виконане.
Код я бачу.
Ну.
Підстава, коли у вас?
Я тебе в городі зустріну.
Всі законні вимоги закону про мобілізацію ним виконані.
Ти рот закрий свій, блядь.
Та ти закрий, закриєш контакт.
Долбойоб, блядь. Я тебе нахуй сам перестріну, дебіл, блядь. Оце нахуй.